Вирішив класти все у крипту і прогорів. На Київщині чоловік продав свій будинок за сто сімдесят тисяч доларів і пустив гроші на трейдерство. Тепер у нього з цієї суми залишилося лише дев'ятнадцять тисяч доларів. І поганий досвід, як не треба інвестувати. Віднедавна в Україні вкотре заговорили про легалізацію криптовалюти. Це означає, що заробіток у цій валюті потрібно буде оподатковувати. Коли депутати планують прийняти новий законопроект, як будуть декларувати доходи від крипти і скільки українці мають заощаджень у цифровій валюті? Давайте дивитися.
Ігор з дві тисячі тринадцятого року інвестує в криптовалюту. Перше вкладення в п'ятдесят тисяч доларів виявилося провальним. Замість прибутку чоловік втратив понад дев'яносто п'ять відсотків капіталу. Після цього він почав вивчати криптовалютний ринок і нині має стабільний заробіток в цій сфері. Хоча шлях до цього був досить довгим.
Новий сектор, як я вже казав, з дві тисячі чотирнадцятого року була можливість зайти будь-кому в цей сектор. В сімнадцятому-вісімнадцятому році це був, як то кажуть, дикий захід. Дуже багато шахрайських схем було, а зараз стало більше аналітиків, стало більше прозорих проєктів, стало більше інфлюенсерів, які розуміються на цьому ринку, які доносять інформацію.
Ігор також навчає інших, як правильно інвестувати, і каже, що клієнти, які тільки-но розпочинають шлях в криптовалютному бізнесі, мають проблеми не тільки з шахраями.
Проходили навчання кілька клієнтів і казали, що блокували їх рахунки на біржі, тому що вони не могли довести, звідки в них кошти. Тобто досить довго вони все це реалізовували.
А все через те, що в Україні досі не врегульований ринок крипти, каже Ігор. І ця проблема може бути вирішена вже до літа цього року. Принаймні таке анонсував голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев.
Легалізації крипти бути. Перший квартал, перше читання. Оподаткування доходів від крипти за моделлю інвестиційного прибутку.
А що передбачає під собою легалізація? Визначити про те, що це є, яким чином його врегульовувати, яким чином в тому числі оподатковувати, яким чином контролювати тощо.
Криптовалюта не заборонена в Україні, кажуть експерти. До того ж, за чинним законодавством криптотрейдери мають декларувати доходи і сплачувати за них податки у розмірі до двадцяти п'яти відсотків. Утім, такий метод не завжди прозорий.
Немає значення, що ви витратили, наприклад, там п'ять тисяч доларів на купівлю криптовалюти, продали, отримали ті ж самі п'ять тисяч доларів, і за логікою, звичайно, ви ніякого доходу не отримали, але за логікою податківців дуже часто це вважається, що ті п'ять тисяч доларів, які ви отримали від реалізації криптовалюти, яка у вас була, це ваш дохід.
Водночас в Мінцифрі зазначають, що декларувати свої доходи в цій сфері зобов'язані тільки чиновники. За даними Єдиного державного реєстру, понад тисяча вісімсот українських посадовців мали криптовалюту у дві тисячі двадцять третьому році на понад два мільярди гривень. Тобто, як пояснюють фахівці, більша частина користувачів віртуальної валюти нині працюють в тіні, не маючи при цьому правового захисту.
І деякі мають е, чітке розуміння, що їм було б цікаво працювати в білу, показувати, що вони заробляють, мати можливість задекларувати ці свої доходи, оподаткуватись і далі вільно витрачати ці гроші. Держава, вочевидь, отримує нову галузь економіки. Галузь економіки дає податки, галузь – це створення додаткових нових робочих місць, це кадри, які не поїхали десь за кордон.
За даними Мінцифри, у дві тисячі двадцять третьому році українці заробили на криптовалюті вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Імовірно, це мінімальний обсяг податкової бази, з якої у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть стягувати податки на віртуальні активи. Утім, як саме будуть оподатковувати дохід з криптовалюти, ще не визначено, зазначають експерти.
В нас в користувачів ще не буде підтверджених оцих витрат. Тому е, сплачувати податки – це будуть податки з усієї суми, що не дуже справедливо. Тож ми намагаємось донести позицію, що перший перехідний етап має містити якісь пільгові умови.
Найбільш справедливо буде йти по принципу того, як це робить американська фондова біржа. Тобто трейдер, який торгує акціями, він показує, що я зробив там сто угод, з них там п'ятдесят прибуткові, п'ятдесят збиткові. Якщо вирахувати прибуток від збитків, чистий прибуток залишається такий, і от з цього чистого прибутку я вже буду оплачувати цей податок.
Законопроєкт про легалізацію криптовалюти розробляли на основі європейського регламенту МіКа, кажуть фахівці. У ньому визначається чітка структура віртуальних активів, їх типи та правила використання, а також окреслюється підзвітність гравців криптовалютного ринку та права і вимоги до регуляторів.